6 років я нікого не приводила до хати, не показувала так всім родичам і не казала: дивіться, мій новий мужик. І я помітила, що родичі почали переживати. Десь на третьому році тьотя Іра почала мені розказувати про абсолютно всіх моїх знайомих, незнайомих, дівчат, подружок, всіх, хто виходила заміж. Просто от сімейні посіденьки, і вона починає: А пам'ятаєш, з тобою у школі вчилася така Юля на 2 роки старша, та? Оце недавно вийшла заміж, а вона косоока, між іншим. І я така: дякую, тьотя Іра, цінна інформація. І оце так наганялося, наганялося. Мені було таке враження, що якщо навіть я найближчим часом почну дружити з геями, то тьотя Іра підійде і скаже: ну все, і от всі твої пі***ки заміж повиходили. Що тепер робити будеш? В якийсь момент інша моя тітка підходить до мене і каже: слухай, оце 6 років ти сама там, нікого нема хлопця, да? Кажу, нема. Вона: слухай, а тут у мене на роботі є така дівчинка симпатична твого віку. Така у неї оклад хороший. Нещодавно мені розетку чинила, ти знаєш, руки з того місця, розумієш, про що я, та?